Всім привіт! Мене звати Віталій, і сьогодні ми глянемо, що ж таке Starbound і чим він такий класний, цікавий, навіть не знаю. Сам по собі Starbound е, являється ідейним продовженням гри Terraria. Тобто, в принципі, якщо хто-небудь зна-, е, грав, той знає, про що я. Тому давайте почнемо. Скажімо так. Оп. Так, гра прогрузилась. М, Іде от самий такий великий її е, відмінність від, е, грубо говоря, від Terraria, це те, що е, тут е, є квести. Тобто в прямому значенні квести. Тобто є можливість е, реварди і всякі завдання. Так, в принципі, що мені треба? Мені треба, по-моєму, відкрити цей ящичок. В принципі, забрати все, що там є. Ага. Меч. Ага. Зерна, по-моєму. Факели. Так, по-моєму, все. Так, окей. Ура! От про що я і кажу. Шоп клас. Окей. Так, мене попросили, щоб я спустився на планету і, відповідно, зробив собі crafting table. Тобто, ну, грубо говоря, стільницю. Давайте. Окей. А, я дуже люблю Террарію. У мене на неї наіграно велика кількість годин. А, треба зважити, що ця гра є абсолютно бетою ранньою теж. Тобто, останнім часом я дуже багато ранніх бет. А, о, які милі няші. Тихенько. А, от. Дуже багато бет граю, але в принципі воно того вартує. Тобто, а, ну да, тут така штука, як в Dead Space. Нею, в принципі, можна копати, нею можна, е, нею вже і відбувається будівництво. Е, рибки. Цікаво, рибки добрі чи рибки злі? По-моєму, рибки добрі. Окей. Так, crafting table. По-моєму, на нього мені треба е, таку класну штуку, як дерево. Тому, поки я буду його розказувати, він буде дерево ламати. В общем, весь смисл зводиться до чого? Тобто, гра є е, ну, ідейним продовженням Майнкрафта, просто в два D. А це було про Террарію, а Starbound це Terraria два точка нуль. Тобто, вона настільки ж е, краще за Террарію, як я прям, як я, ну, я реально не, там, тут все, тут дуже багато таких мале, е, таких міл, ну, мілочей по-російськи, тобто, що просто навіть не можна Сказати, що тут може, простіше сказати, що тут не можна зробити, чим що можна. Тому що тебе, тобі доступно абсолютно все. Це, так я так розумію, зараз де навчальний рівень. Тобто просто розказано, як грати, розказують і так далі. Тобто, ну, я хочу побудувати, ну, смисл мені є зараз побудувати собі до хатку. Я спочатку позрубую ці дерева, щоб вони мені тут не мішали. Я, напевно, що на цьому місці зроблю собі хатку. А, в майбутньому я постараюсь, якщо, якщо я буду робити з, з цієї гри який-небудь цикл, скоріше всього я постараюсь за, кого-то залучити ще до себе, щоб бігати не самому. Тому що, е, скажу чесно, гра потребує дуже багато часу, і тут дуже багато часу будеш займатися таким, ну, майже буквально нічим. Тобто, грубо говоря, от, е, зараз я буду хвилини дві тільки вирубувати цей лісок. А якщо ми почнемо копати, допустимо, до землі, до ядра землі, то там, е, по крайній мірі, поки я так розумію, не буде у мене кірки, я буду робити це вічно. Тобто, тому що ця от штука навіть он дерево не може нормально зрубати. В грі є баги. Тобто, це от якраз багфікс був п'ятого числа, коли вона зарелізилась в Steam. І, в принципі, то есть, ну, багато багів вони забрали, то есть, но лишились, лишились баги. Тому, а, ну, в общем, ще це дерево зараз повалим. Е, будемо домик собі будувати. Певно, що. Вон там є якийсь метал, по-моєму. В грі дуже прик... Ну, графіка, це теж окрема розмова. Пташечки он співають. Так, інвентар. Напевно, так. Як щось збудувати? Ем... М- В терарії ти відкривав... А, о, все. Basic Crafting. Uh, crafting table, wood planks. Все, я понял. Штук двадцять. Хлоп. Crafting table, хлоп. Так, давайте мій reward. Так, мені стає... Я став голодним. І мені треба вбити якусь тварюшку за допомогою е, лука. А що мені треба на лук? Е, Hunting bow, plant fiber. А вон тут якраз недалеко.
А. От що мені от не подобається, що я от не можу вибрати, просто нажавши там один, два, три, мені треба обов'язково скролити. Тобто це не дуже зручно, тобто, як на мене. Бо це от перше, про що я буду зразу писати, щоб, ну, додали, тому що скрол це дуже довго. У мене ще ж на мишці, у мене Razer Naga, то на мишці у мене ще клавіатура, як кажуть. І тому мені дуже би хотілося крафт. Hunting Bow. А, стріли є. Поняв? Десь тут були тварюшки, по-моєму. Я не хочу, звісно, тих няшечок чіпати, но треба. Треба няшечок чіпати. Що няшечки веде. Ей! На! Ти геть! Е. Е. Хреновий з мене е, стрілок, по-моєму. Так, окей. Тихо. Тебе ще так розумію, треба тільки добити за допомогою лука. І... А, круто. Лезер. Ти що робиш, а? Які ви злі. Так. Ну киш. Я щас здохну. Тихо. На! Ти херня прийшла до мене додому. Тихо, тихо. А, м'ясо. Ура! Я майже здох, але я зробив м'ясо. <laughs> Так, окей. Так, так, так. Е, перше, що мені треба, це мені треба campfire.
Отак от, так. І wood plant. Я їх можу вискочити? О, можу, окей. Ні, мені все-таки треба це дерево поламати, я поняв? Щас. Зараз ми поломим дерево. Тут, звичайно, крафтинг меню набагато краще, ніж в Террарії. В Террарії там був такий, скажімо так, нажимав Escape і отримав меню, з якого міг що-небудь побудувати. Ну, в принципі, воно було не дуже зручним, як на мене. Так. Хатка. А, в мене вони закінчились. Ха-ха. Штук сорок. Крафт. Така собі хатка буде у мене. О, окей. А, якщо правою кнопкою, то можна стіну собі побудувати. Поняв? Так. Де ти? Е, бандаж. Мені щас дуже би пригодилось. Е, тепер головний, головне питання. А, он. Понял. Ем. М. М. Так. Квести. Е, Food fight. Ну так. А як мені його? Ем. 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 М. А, воно що є, ні? А, до мене дуже пізно дійшло. Оп. Єй! Що це? Ага, тобто мені тепер треба зробити собі пічку. Я вас зрозумів. Ем, окей. Так. Торч.
Так, окей. Що мені треба на... На furnace? Furnace, так, wooden door. Давай мені одну. А, steel. Ні. О, ліжко. Ліжко давай. Так, Stone Furnace, Campfire і Cobblestone. двадцять п'ять штук. Я вас понял. Инвентарь. Так от. Ось тут я зроблю ліжечко і ляжемо поспимо заодно і відновимо здоров'я. І вже, я думаю, я вже не знаю, скільки тут ніч. По-моєму, ночі тут страшний сата... страшна сатана лазить. Ну, точно так же само, як це було в, в Терарії, в принципі. Ну, реально, все класно. На рахунок от мілочей, от дивіться, от капає дощик, а дощик капає от по нашому цьому. По, по, по нашому даху. Тобто, в принципі, все, ну, я скажу, все дуже-дуже прикольно. Тобто, нічого такого, тобто, вроді і надприроднього нема в грі, але прикольно. Ем, торч. Все, чувак, вставай. Треба отут зробити собі двері. Поставити. Так. Не, чо ні? Чо ні? Чо ні? Ладно. Зараз ми рішимо це питання. Як зразу світло стало. Тишина на якійсь віддаленій планеті. А в Терарії уже би прийшли зомбі. І двері. Все. Божественно. А, тоді може давайте десь я і тут двері поставлю, щоб був такий проходний двор. Хрена воно. Довго. А, мені розказували, що якщо копати от цією страшною штукою, то будеш копати дуже довго.
Так, ще одні двері мені потрібні. Фу-фу-фу-фу-фу, wooden door. Окей, хоп. Окей, ні, тільки треба вище. Окей. Ура! Враг не пройде. Cobblestone мені потрібний, да? Угу. Так, тут ця штука лазить непонятно. Ем... О! Літаюча пташечка. Ей. Ладно, окей. А можна? По-моєму, по-моєму, тут є фонарик в цій грі. Я не правий? Seeds. О, точно, я ж кажу, по-моєму, тут є фонарик. Це якось поближче. Замість помідорів. В принципі. Це поближче. Все поближче. То, що треба. О, о, так. Зовсім інша справа. Тепер хоч щось видно. Так. Тут он є якась штука. Я не знаю, що це, але це треба розкопати, щоб дістати. Я так не. Dirt block. Ти що? Coal ore. Руда. Окей, давайте. Руду покопаємо тут, поки можемо. Ой, яка. Я надіюсь, що тут на кожній планеті ж свої різновид тварюшок. Це було б дуже прикольно. А головне, dirt блоків то. Так. Ще щось є? Ні. Пішли далі. Куда йдемо ми з п'ятачком? А! А! Ти що робиш, демон? А! Туземець, іди в жопу. Блін. Це ще хто коло моєї хати? А! Що це за херня? Пацантре. А! Ура! Казали мені, що по ночам не треба. Окей, я умер. Ем. Е.
Я понял. Та йди в задницю. А! <laughs> Я знов здох. Чорт, мені треба прибігти додому. Я точно знаю. Додому! І попитка номер два. О, мій дім. Так, значить, вправо у нас туземці. Все, спимо. Тихо. Час скоріше пройде. Ем, що у нас взагалі ще є? Бекпек мій. Ем, круто. Можна собі скота завести пет-слот. Ем, це що? А. Ось інвентар він ще й поділений на групи, на категорії. Я поняв. О, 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 в мене ж там. А, точно, я можу ж наробити е, торчів. Ха-ха-ха-ха. Що ти що? Окей. Я не знаю, наскільки в мене хватить. Давай. чотири, вісім, шістнадцять. Круто. Виходимо. Просто зробимо собі тут трошки. О, туземець. Блін. Ти прибути. Тихо, тихо, ти. Все. Ша. Скотина, блін. О-о-о, тут заодно руда. Це і удачно зайшов. Хорошо. Copper ore. Прекрасно. Просто божественно. Знову руда. Багато руди, я вам скажу. От чорт. Так. Тихенько.
Будемо тут. О, мені ще цікаво, як тут цікаво з фізикою, фізика води? Якщо я зараз прокопаю, вона класно. Що це таке? Знову вода, я зрозумів. Ага. Зараз ми глянемо. Так. Ой-ой! Сатана! А! Окей. <laughs> А, скільки я можу помирати? Нам не вбиває за два, за два, за два удара, в принципі. Окей. Ладно, добро. Не буду я вас мучити більше, чим треба. Ой, можна свій корабель розібрати, як це мило. А, скажу вам, що, в принципі, гра достойна уваги і, скоріше за все, я з неї зроблю е, такими маленькими серіями, там, по чуть-чуть, е, щось цікаве. Тобто, постараюсь, по крайней мірі. А поки що хочу вам сказати. Дякую вам за те, що ви дивитесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А моя дівчинка, Фло... а, не це хлопчик, Флоріан, буде передавати вам привіт час від часу. Щасливо!